Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, вирішила вас сьогодні взяти з собою. Мій шлях на роботу складається або з <laughs> такої проходки по місту, або я починаю з парку. Походжу в парку і далі йду містом. <laughs> Сьогодні якраз той час, коли ця проходка буде саме починатись з парку. Я собі, знаєте, так вирішила, що це буде субота-неділя. Людей практично нема ніде, <laughs> ні в парку, ні в місту, місті. Але це можливість зробити зайві кроки. Хто був в моєму місті або хто з мого міста, ті бачать і пам'ятають цей парк. Лорік, тобі привітики, Льоші привітики. До речі, десь приблизно в цьому парку ми і зустрілись з моєю глядачкою Ларисою. І, дівчат, ви знаєте, вчора в мене був такий якийсь стан незрозумілий, е, наче, я не знаю, як вам це пояснити, але такі, знаєте, я от <laughs> підбираю слова, я не можу підібрати ці слова. Мені вчора хотілося і плакати, мені вчора хотілося і сміятися. Ну, ми дорослі дів-, дівчинки, дівчатка, ми з вами розуміємо, що це стан клімаксу, да? Але вчора прям накрило. І ви знаєте, розумію, що проходить життя. Розумію, що ця клята війна. Розумію, що завдяки цим освободителям більшість людей України не мають можливості десь поїхати відпочити повноцінно, поїхати в рідну Одесу, не мають можливості поїхати на Чорне море, бо воно заміновано. І ви знаєте, кожного разу, ось коли я вам кажу про те, що ем, треба, точніше, ви мені писали. Я вам казала про те, що треба не ненавидіти, а ви мені писали, що треба простити. Я не знаю, як цьому можна навчитися, коли гинуть люди, коли, коли гинуть діти, коли гинуть жінки. Сьогодні під обстрілом знаходились Запоріжжя, Харківщина, Сумщина. Я зараз можу не назвати той регіон, який не знаходився під обстрілом. І вони образяться на мене. Коли мені кажуть про те, що що ти тут розповідаєш, в тебе ж не лета-, не летить, ну, завдяки нашим захисникам і тим містам, які нас тримають стрій, тримають оборону, не летить. Тому я дуже вдячна. Дуже вдячна людям, які вірять в нашу перемогу. І перемога з нами. І я про це знаю, і вам про це завжди кажу. І ви знаєте, оце небо зараз іде, або в когось уже пройшло переосмислення того, наскільки ми не звертали увагу на те, що ми маємо. І, мабуть, як це не звучить, скажімо, кощунственно, да? Ми з вами зараз цінуємо оце мирне небо. Ми з вами зараз цінуємо відносини. Я впевнена, що кожна з вас зранку прокидається, дивиться новини. І коли пишуть про те чи інше місто, вони зразу згадують, хто в тому місті знаходиться. Ось у нас як було декілька прильотів в моєму місті. У мене телефон був червоний, бо люди писали: Оленка, як ти, як ви, як твоя родина. Наскільки українці, вони об'єдналися, наскільки, наскільки вони стали е, таким, знаєте, я завжди казала, є таке вислів, як приказка віник. Як по одній тростиночці, не тростиночки, а одній, <laughs> хай буде тростиночки. Боже, крутиться слово в голові, забула. Якщо прутик по одному прутику ламати, буде зламане. Якщо ламати, взяти докупи, то віник не переламає. Щось спробуйте, проекспериментуйте. Так ось зараз ми, українці, знаходимось в такому стані. Ми такий малесенький віничок, на який напала велика мітла. І вона не може нічого зробити. Тому що ми єдині, тому що ми українці. Я вам уже про це казала, що зараз Україна пише історію. Ми зараз робимо все для того, щоб наші діти, наші онуки жили у вільній Україні, щоб вони не були рабами, щоб вони бачили, на жаль, зараз дітки наші бачать, онуки бачать, якою ціною дається незалежність України. Тому, рідні мої, завжди про це пам'ятайте, допомагайте. Зараз необхідна допомога і нашим захисникам. Дуже розвито, розвинено волонтерство. Зараз всі допомагають, хто тільки, хто тільки може. Бо така малесенька Україна, Вона стримує ось таку орду, яка обіцяла, що все зробить за три дні. Але вони прорахувалися. Ви знаєте, хочеться прокинутись, коли скиглять деякі люди про те, що як це все мені надоїло. А коли на вулиці спека, і я розумію, що я можу ввімкнути кондиціонер, ввімкнути вентилятор, а хлопчик або чоловік, навіть не хлопчики, чоловіки наші знаходяться зараз в окопах, він не може собі вімкнути ні кондиціонера, ні вентилятора, бо він боронить нашу землю. Тому завжди про це пам'ятайте. Вчора такий був випадок. До мене іноді підходять військові, ну, щось купити. Ну і взагалі я каву завжди даю безкоштовно. Ну, я вам про це розповідала, вони тикають гроші. Ось такі наші військові. Вчора підійшов військовий, він купив два млинця і каву. Ну, каву, звісно, я віддала безкоштовно і зробила два млинця. І він каже, такі великі млинці. І перед, ну, як він уже в мене скупився, підходить дідусь. А він кожної суботи приходить і купляє для себе і для своєї бабусі. Вчора я дізналася, що вони разом п'ятдесят шість років. До речі, напишіть ви в коментарях, скільки ви зі своїми коханими вже разом. І дідусь підходить, купляє в мене біляшики кожного суботи. І знаєте, я запитую, говорю, а що бабуся вам не зробить? А він каже, а що моя бабуся буде натружуватись в таку жару? Я прийду, у вас смачні, я у вас і куплю. І коли військовий купив собі два млинця, він не очікував, що вони такі будуть великі. Він підходить, цей дідусь мене вже купив, скупився, відходить, а він каже, візьміть, візьміть, порадуйте бабусю. Нехай вона і млинці не пече, а ви разом з'їсте. Так що такі дівчата, ми українці. Все, мої любі, вам гарного, тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.